Вчителька старається, тему викладає, а Петрусь не слухає, у смартфоні грає. Там такі цікаві кубики й машинки, не те, що на уроці. Слова, часи, відмінки. Коло нього Ксеня сидить собі, зітхає. На Петруся скоса потай поглядає, то штовхне легенько, то оком стріляє, та її уваги сусід не помічає. Уроки чи перерви, а він все у смартфоні. Скільки там роботи! Стрілялки, перегони, роботи і зомбі, гра на виживання. От і бракує хлопцеві часу на кохання. У таких заняттях день за днем минає, віртуальний світ його не відпускає. Схаменись, Петрусю, кинь ті перегони. Цікавого багато, не тільки у смартфоні. Є ще книжки, журнали, є лижі і санчата, театри і музеї. А головне – дівчата.